Павло Самбур із Мелітополя – один із тих, хто нині проходить підготовку на базі сто сімдесят дев'ятого об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку, що на території колишнього інституту зв'язку. Вже за кілька тижнів він відбуде на схід України разом з іншими добровольцями та мобілізованими.
Я по другой специальности проходил службу. Ну а сейчас приходится связистом.
Хоч вони і зв'язківці, але повинні вміти стріляти. Тож по кілька годин на день тренуються на спеціальному полігоні у Вакуленцях.
Оказалось, руки помнят. То есть стоило взять в руки автомат, одеть форму, ну и как бы служба в армии прошла не зря.
Підготовка зв'язківців, розповідає начальник сто сімдесят дев'ятого об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку Ігор Міцюк, відбувається в рамках четвертої хвилі мобілізації. Вже призвали майже дві тисячі військовозобов'язаних. Прийшло чимало і добровольців. Ще в серпні-вересні, говорить, підготували сто двадцять фахівців зв'язку, які поїхали на схід України. Двоє з них загинули.
Я їм пояснюю, що якщо ви думаєте, що ви будете ходити з телефонною трубкою і все, то ви глибоко помиляєтесь. Ви приїдете туди, ви будете варити кашу, якщо буде потрібно, будете стріляти з гранатомета, будете виконувати роль піхоти і в тому числі ви будете забезпечити зв'язок задля управління вашим підрозділом.
Військову підготовку на базі центру проходять і добровольці, і мобілізовані віком від двадцяти до шістдесяти років, здебільшого із північних і південних регіонів держави. Навчання тривають від двадцяти шести до сорока днів, потім чоловіків розподіляють по військових частинах. Щоб переконатися, що захисники забезпечені усім необхідним, полігон відвідав голова облдержадміністрації Валерій Головко.
Я об'їду там дві-три частини, поспілкуюся з тими ж хлопцями, а вже в містах проведенням їм так служби. І подивлюся, наскільки вони забезпечені і шоломами, і берцями, і бронежилетами, ну і всім тим, що необхідно для проведення активної своєї роботи.
Разом із мобілізованими та добровольцями здійснив кілька пострілів на полігоні і Валерій Головко. Тренуватися на морозі не мед, але настрій у чоловіків бойовий. Вірять, що повернуться додому живими.